У перші дні радянсько-німецької війни енкаведисти розстріляли у тюрмах Західної України понад двадцять тисяч в'язнів, страчували людей, яких таврували як найнебезпечніших злочинців, політичних активістів, контрреволюціонерів, націоналістів. Коли радянські сили відійшли із західноукраїнських міст, люди побачили на тюремних подвір'ях гори трупів. Вітаю, ви на каналі «Стежками історії», де висвітлюються історичні факти, постаті і події минувшини України. І сьогодні тема розмови – розстріли українців тисяча дев'ятсот сорок першого року у тюрмах Західної України та тюрма на Лонцького. Колишня в'язниця розташована в центрі Львова. Її архітектором був Юзеф Яновський, уродженець Варшави. Спочатку спорудили будівлю австро-угорської жандармерії. Будівлю ж самої в'язниці побудували дещо пізніше, за польської влади в тисяча дев'ятсот вісімнадцятих — тисяча дев'ятсот двадцятих роках, і вона неофіційно спеціалізувалася на політичних в'язнях. У тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році в споруду перевели слідчий відділ поліції, а в'язницю стали використовувати як слідчий ізолятор. Під час відомого львівського процесу над лідерами ОУН у тисяча дев'ятсот тридцять шостому році в тюрмі на Лонцького побували Степан Бандера, Ярослав Стецько та Микола Лебідь. Також довгий час у тюрмі утримували польського вченого, колишнього прем'єр-міністра Польщі Казимира Бартеля. Звичайно, ставлення до в'язнів було дуже жахливо. Їх тримали в нелюдських умовах, до камер не подавали воду, раз на тиждень приводили до умивальників і лише раз на вісім місяців люди могли помитися. Одяг дезінфікували парою, а під час репресій у камерах перебувало настільки багато українців, що навіть спати доводилось так, щоб повертатися одночасно. Існують дані, що в одномісній камері розміщували шість і більше осіб, частина в'язнів спала на холодній підлозі. Найгірший період у тюрмі на Лонцького почався з приходом ен ка ве ес. Колишній в'язень Іван Гель розповідає, що до камер підсаджували провокаторів, які не давали людям спати, шуміли, вмикали світло вночі, не зачиняли двері, а в їжу підсипали порошок, щоб розслабити людину і після цього забрати на допит. ен ка ве ес виснажувало людей фізично і психологічно. Тортури проводили, щоб вибити з людини неправдиві визнання або змусити їх говорити про зустрічі чи інші речі, пов'язані з діяльністю українських патріотів. До речі, про тортури ен ка ве ес ви можете подивитись ось тут. двадцять другого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року гітлерівська Німеччина розпочала наступ на ес ер ес ер. Західна Україна вмить перетворилася на прифронтову зону, а в'язні тюрем на Західній Україні довідалися про початок війни між двома тоталітарними режимами та стали проблемою для чекістів. Наступного дня, двадцять третього червня, з'явився план термінової евакуації поневолених.
Згідно з інструкціями, понад двадцять три тисячі в'язнів із тюрем Галичини, Волині та Буковини мали вивезти у в'язниці Киргизії, Башкірії, Красноярського краю, Архангельської та інших областей. Для операції вимагалося аж сімсот сімдесят вісім вагонів. Насправді евакуацію передбачили не для всіх в'язнів. У тюрмах почалася селекція поневолених. Від нацистської вона відрізнялася лише тим, що ув'язнені не мусили проходити попри своїх суддів-катів. Політв'язнів, яких звинувачували в особливо тяжких, на думку каральних органів, гріхах, на кшталт членства в ОУН, розстрілювали, решта могли ще пожити. Поки що. Одна з найтемніших сторінок історії тюрми на Лонцького – це масовий розстріл українських борців в період з двадцять третього по двадцять восьме червня тисяча дев'ятсот сорок першого року. Працівники ен ка ве ес, знаючи про наближення німецьких військ, почали розстрілювати в'язнів просто на тюремному подвір'ї. За тиждень убили тисячу шістсот вісімдесят осіб. Щодо цієї страшної події навіть існує радянський міф. Він повідомляє, що начебто не ен ка ве ес, а нацисти розстріляли в'язнів, хоча їх ще навіть не було у Львові. Колишній в'язень, член ОУН-бандерівців Богдан Казанівський згадував: «Я приклав вухо до дверей. Викликали прізвище Безпалко, Івасик із Городенщини і Степан Харчун із Хмільна. Обидва мені знайомі ще з польських тюрем. Викликали ще чотири прізвища. «Виходи побистрей», – наглив енкаведист. «З речами?» – запитав котрийсь із викликаних. «Не надо, там тебе буде тепло». Сім пар босих ніг забобоніли по підлозі, а за ними твердо застукотіли за п'ятками енкаведисти і забрящала зброя. Всі зійшли сходами вниз. Не минуло багато часу, як наші серця прорізали глухі постріли з підвалу. Вночі на вівторок, двадцять четвертого червня, розстріли припинилися. У тюрмі запанувала тиша. Невільники запідозрили, що в'язницю всі покинули. Вони почали вибиратися з камер, частина навіть вийшла на подвір'я. Їхня відносна воля тривала недовго. Гарнізон тюрми повернувся після короткого відступу і в обід загнав в'язнів назад у камери. У середу двадцять п'ятого розстріли відновилися. Станом на вечір двадцять четвертого червня у трьох міських тюрмах Лонцького, Бригідках та Замарстинівській розстріляли тисячу вісімсот вісім людей. Невелику частину арештантів, ув'язнених переважно за побутові злочини, випустили. Ще якусь частку вивезли у глиб Союзу. Розстріли тривали до суботи двадцять восьмого червня. У тюрмі на Лонцького вбили сорок два відсотки від усіх розстріляних в'язнів Львова. Серед убитих були українці, поляки і євреї. Поспішаючи, ен ка ве ес ховав тіла вбитих у подвір'ях і в підвалах в'язниці. Трупи були залиті гашеним вапном, щоб пришвидшити їх розкладання.
Німецька влада, прибувши у Львів, на декілька днів відкрила двері в'язниці. Жителі міста втратили дар мови. Тіла загиблих були понівечені до невпізнання, тому більшість жертв поховали на цвинтарях у братських могилах. Деякі камери були настільки забиті трупами, що німцям довелося замурувати вхід, щоб в тюрмі не поширилися інфекції. Образ в тюрмі на Лонцького був жахливий. Камери були набиті жахливо помордованими людьми, і щоб дістатися з одної камери до другої, треба було перелазити через гору трупів. Тіла помордованих вже розкладалися, і сморід був неймовірний. Щоб перебувати хоч короткий час в будинку, треба було накладати газову маску. Згадував в еміграції голова об'єднання колишніх вояків Української повстанської армії Юрій Лопатинський. Львів був не єдиним містом, у якому відбувалися масові розстріли. Криваві розправи відбувалися у кожній тюрмі на Західній Україні. Загальна кількість жертв Луцької тюрми склала майже дві тисячі осіб. У Стрийській в'язниці загинуло понад тисячу в'язнів, стільки ж у Самборі. У Тернополі двадцять третього — двадцять четвертого червня розстріляли в'язнів, засуджених раніше до страти. У Бережанах розстріляли сорок вісім невільників, в Острозі евакуацію не переймалися, всі сімдесят сім жертв були страчені в період двадцять шостого — двадцять сьомого червня. Частину в'язнів розстріляли у Золочівському замку, котрий радянці перетворили на в'язницю. Роман Загоруйко, пізніше сотенний Української повстанської армії під псевдонімом Лапайдух, приходив з матір'ю шукати там свого брата Івана. Ось що вони застали. З двох уже розкопаних ям євреї за наказом німців повитягали трупів і поскладали їх на тюремному подвір'ї рядами. Картина була жахлива: розпороті животи, обдерта шкіра на руках і ногах, відрізані у жінок груди, відрубані руки і ноги. Офіційні звіти німецького командування подавали вражаючі описи. У трьох в'язницях міста було знайдено багато сотень трупів, чоловіків і жінок, замордованих протягом останніх днів. У військовій в'язниці у Львові тільки в одній камері було близько ста двадцяти трупів, чоловіків і жінок, поскладених одні на одних. Більша частина помордованих у в'язницях ге пе у. У одній кімнаті в'язниці лежало шістдесят п'ять трупів чоловіків і жінок, поскладених одні на одних. На подвір'ї в'язниці були знайдені групові могили з принаймні ста п'ятдесятьма трупами. У період німецької влади вбивство політичних в'язнів продовжувалося. У тисяча дев'ятсот сорок першому по тисяча дев'ятсот сорок четвертий роки будівлю використовували як слідчу споруду гестапо. Тюремний двір був викладений надгробками зі старого єврейського кладовища. За матеріалами того часу у Львові та області знищили сімсот тисяч осіб. Наймолодшим закатованим був тринадцятирічний хлопчик-поляк.
Узимку тисяча дев'ятсот сорок другого — сорок третього років у тюрмі поширювався тиф. Хворих в'язнів розстрілювали, а здорових відправляли в концентраційні табори. Та епідемія продовжувалася, бо камери ніхто не дезінфікував, а крім того, німці були вигадливі щодо тортур. І хоча даних про їхні звірства майже не збереглося, інформацію про карцер і м'яку кімнату ми маємо у вільному доступі. Карцер був повністю темною кімнатою, лише зверху містилося маленьке віконечко. Це було приміщення, куди поселяли в'язня, а через деякий час він втрачав орієнтування в часі, іноді навіть божеволів. М'яка кімната для найсміливіших. Через свою обшивку вона була звуконепроникна, що робило з неї камеру тортур, з якої не було чути ані звуку. А ще була кімната з крижаною водою. Посередині стояла табуретка, в'язень міг сидіти на ній навпочепки або стояти по коліна у холодній воді. У тисяча дев'ятсот сорок четвертому по тисяча дев'ятсот дев'яносто перший роках тут діяв слідчий відділ і слідчий ізолятор ен ка ве ес ес ер ес ер, одночасно управління внутрішніх справ Львівського міськвиконкому. Завдяки поодиноким щасливцям, яким вдалося врятувати своє життя у ті буремні воєнні роки, ми сьогодні маємо змогу читати не лише документи карателів, а й свідчення жертв. Двері музею «Тюрма на Лонцького» відчинили у дві тисячі дев'ятому році. Працівники музею зберегли все так, як воно було в окупаційні часи. Двері, підлога, на стінах досі залишилися бризки крові. У тюрмі є тільки один сучасний елемент – це величезний скляний меморіал, на якому написані прізвища революціонерів, справжніх мужніх воїнів, патріотів, яких немилосердно знищили на Лонцького. Не описати словами, наскільки це страшне й жахливе місце. Від нього віє холодом і негативом. Але кожний українець і кожна українка повинні відвідати музей «Тюрма на Лонцького», щоб зрозуміти ціну правди і незалежності, за які ми кожний на своєму місці щоденно боремося.
Yeah. Came at seventeen. Damn.